Всім привіт! Так, голову, щоб мою було видно. <laughs> Хочу, ну, відразу похвалитися, які гарні, правда? Довгі. У мене таке кругле обличчя, це краще. Мені здається. Як напишете, що ні, що якась як циганський табор, як мені казали, я, між іншим, не ображаюсь, то, ну, я сприймаю нормально, все одно буду носити якийсь час. Бо в мене поганий смак, я це знаю теж. Так. Про що я хотіла поговорити? Хочу озвучити ще одну болючу тему. Це буде не якісь висновки, не повчання. Взагалі не сприймайте мої відео, будь ласка, як повчання. Тому то тільки як я, <laughs> як емігрантка, можу вважати, що я точно більше вас знаю. Точно більше. А все інше я, ну, це просто так, філософія. Так, про жахливу історію, історії, які я подивилася. І це просто будуть мої емоції. Першу історію я подивилася, що в Британії забрали дитину в нашої українки. Коротко, що сталося? Приїхала вона в п'яте, вона змінила 5 країн, вдруге приїхала до Британії. Тобто вона отримувала статус, відмовлялася, змінювала країну, так от вона шукала 2 роки, де краще, з дитиною. Я не знаю, як навчалася її дитина. Засуджую я не то, що вона міняла країни. Почуйте мене. Засуджую я інше. І от нарешті вона приїхала вдруге в Британію, її поселили, ну, в погане місце. Я їй абсолютно вірю. А вона сказала, що ні, я туди не буду, не там жити. І ми поїдемо в готель і поїдемо з країни. Дитину забрали. Бо вони не розуміють, з якого біса ви хочете повернутися на війну в Україну. Що, ну, вона каже, що воші, воші вошами, а бомба бомба, бомби бомбами. Розумієте? І забрали дитину. Навіть якщо ви вирішили змінити, не можна цього казати. От я довіряю людям, їй писали про це люди. Вони і правду писали, що не можна це казати просто вголос. Ну, а мені ще здається, що не треба взагалі, от в цьому випадку її погана англійська зіграла негативну роль. Краще б вона її взагалі не знала. Така і все. <laughs> На це місце, де її поселити вирішили. Оце було б краще. А так вона своєю поганенькою англійською, і я не вірю, що в неї вона була досконала, бо, ну, не так же, як я <laughs> переконувала людей <laughs> російською. Правда? А так би вона, може, їх переконала теж.
Так би вона б, ну, вчинила скандал, по суті. І це, ну, недобре. Я вже казала з ірландським випадком. І тут. І мені, чому я про це? Мене це зачіпає. Мені так шкода українських дітей. Мені здається, що навіть за кордоном, це ж українські діти, в українській родині. Ну, Боже милий, їх повертають, дякувати Богу. Але ж це, ну, проходить такий стрес для дитини. Я працювала у службі неповнолітніх, і там дітей забирали, я не займалася цим, я опікою займалася. Дітей забирали, от там, ну, алкоголіки, розумієте, от повні, які дитина жодного разу не бачила і не їла там тістечка чи цукерки, її питали, що ти хочеш? Вона каже, хочу моркви. Це єдина, в неї такий був єдиний смак, от морква. І то забирали дитину, вона плакала, обнімала маму і казала, моя мама найкраща. І не говоріть голосно з моєю мамою. А що таке, якщо нормальна мама, ну просто вона хоче там кращі умови життя для своєї дитини. Це стрес для дитини, ну давайте ж будемо розумнішими. І, ну, треба не говорити, яка там Німеччина, Англія і все інше, і Ірландія погані, і що ця ювенальна юстиція – це свинство. Треба говорити просто про те, що як поводитися, щоб було безпечно. Така ж сама історія в Німеччині. Дякувати Богу, вона забрала. Забрала свою дитину. Ну не можна все говорити вголос. Ну ми ж не в своїй країні. Я не в своїй країні. Я вже скільки років, я не в своїй країні. Я всього боюся. І вас закликаю всього боятися. Ну, не боятися, а просто розумнішими бути. Я теж не стримуюся. Я на дорозі не стримуюся. Я їх матюкаю. Вони, я думаю, чують так, я кричу. <laughs> Ой, курва, ненормально. <laughs> І так і є. Я буду казати, що з війни просто. <laughs> Нас... <laughs> Ні, ну буду казати, що в нас так прийнято, скажу, що з війни. Так, це перше. Друге. І тут я почула ще історію. Ви пам'ятаєте, я розповідала про швейцарських чоловіків. А тут я почула історію від цієї пані, вона ж мені видається в рекомендаціях з Одеси, про те, що забирають в Швейцарії дітей. І вона розповідала, ви можете подивитися, погуглити, які наші просто батьки погані, що вони кричать на дітей, що вони з них знущаються, що за столом там їм дають, кажуть, що кричать навіть матом, за столом кажуть, не дають поїсти, кажуть, що там тримай локті якось там вірно. Ну і от, а в Швейцарії це Просто диво. Батьки, в них режим в дітей, діти не їдять снаків, не дивляться страшних фільмів. Вони розмовляють за родинною вечерею всі разом, а в нас такого нема. І, ну, от такі от просто свині, українці, українські батьки, всі. І в Швейцарії рай, я подумала, яка чудова Швейцарія, як відрізняється від Ірландії. Коли їй писали, нічого собі, а там Британія, там ще щось, вона казала, я кажу про Швейцарію. Я не знаю, я не була в Швейцарії, може там все таки є. Каже, вона 10 років живе. Була здивована, що так в Швейцарії дуже добре. Я думаю, що як з швейцарськими чоловіками і нашими повіями, які квітів хочуть. Оце так от точно, от у мене щось таке враження. І швейцарські чоловіки праві, що нічого не хочуть, що він такий Аполлон, швейцарський чоловік, що ти просто повинна казати, я кохаю тебе, роздягайся відразу, без квітів і доброго дня. Я не знаю, в мене просто такого, я такого Аполлона не зустрічала в Швейцарії ніколи, та й з інших країн, якщо чесно. А тут вона розповідає, що швейцарські батьки і от дітей віддадуть в хороші родини, і все буде добре. І я послухала це і так думаю, боже милий, одні емоції, отак от я жартую, у мене чорний взагалі гумор. А от мені здається, що краще, якщо українські діти будуть в українських родинах, а швейцарські діти, хай що хочуть, хай роблять. І швейцарські чоловіки. Краще просто, ну, якщо ми поїхали, і я ж поїхала просто раніше, ну, трошечки обережно поводитися. Ну, що ви з цього приводу думаєте? В мене біль, от справді, це я вам просто свої емоції зараз розповідаю, як я емоційна людина, в мене біль з цього приводу, і я всіх закликаю бути хитрими. Курва. <laughs> Хитрими, розумієте? Хитрими. Стосовно її спостережень за українськими батьками, я ніколи таких спостережень... Ну, я знаю, що бувають, звичайно, такі ненормальні батьки, але, ну, що я вам хочу сказати, я бачила такого, ну, одиниці, я не знаю навіть, який відсоток. Щось їй не щастить, щось вона бачить тільки погане. А так у нас дуже-дуже приймаються і заперечення якісь дітям, ну, це вірно.
А що я бачу? Я бачу, що діти не миють руки в туалеті, зайшли, батьки п'ють на карвері. Ось що я бачу в Ірландії. Ну, може, в Швейцарії інакше. І діти зайшли, сходили там, за все взялися в туалеті, пішли, полазили біля туалету по підлозі, потім їдять чіпси. Знаки. От що тими ж руками брудними. Дай Боже, здорові будуть. Бажаю тільки хорошого дітям ірландським. І мені дуже шкода. Я кажу, що це ж брудно якось дитині, не витримала. А вона каже: "Ой, вибачте". Я кажу: "Та мені та все одно, я за тебе <laughs> хвилююся". Ну, вона продовжила їсти. Один єдиний раз за весь час сказала. Мені здається, що у нас нема так стільки гладких дітей. Зараз мені скажуть: "Курва, мать!" <laughs> А як поляки. Це вони мене навчили, це вони мені, не я. Що я так. Бодіпозитив повинен бути, я не знаю. Те, що я чую від лікарів, ожиріння — це погано, може, брешуть. І повинен бути бодіпозитив. О, смішна історія з Кельвін Кляйном. Фотографія там 89-й рік, чоловік з жінкою такі підтягнуті, спортивні, сексуальні. І зараз колекція Кельвін Кляйн. Ну, двоє людей з ожирінням, у чоловіка бюстгальтер, бра, не знаю. І там багато, що це нормально, і що не треба хейтити, і боже милий. Аналогічно з Victoria's Secret. Ну, це потім. Потім. Дякую вам за увагу і пишіть, будь ласка, коментарі. Я весело розповіла про емоції, але я ж ще перехворіла. Це я тиждень тому планувала. У мене ж все за планом іде, окрім війни, яку я не планувала. А так, все за планом, і я ж місяць, <laughs> тиждень тому подумала про це, емоції вже вляглися, тому що так весело розповідаю. Може, це і краще. Ну, може, про все треба позитивно розповідати. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка.